Вітаю, шановні аграрії, на незалежному каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас подобайка і підписка, а з наш хороший, якісний і професійний контент. Про що сьогодні піде мова, друзі? Мова сьогодні піде про те, які необхідно зробити заходи після цих несподіваних і нечуваних квітневих морозів. Ну, дійсно, друзі, морози, не назвеш це заморозками, коли температури опускалися і до мінус шести, і до мінус восьми, і це тривало цілий тиждень. Ну, сподіваємося, що вже морози відійдуть. Так ось, друзі, річ сьогодні піде про те, що після цих морозів весняних необхідно зробити боронування. Друзі, боронування, ми говоримо за ті площі, які будуть у вас під сівбу кукурузки, соняшнику, ну, можливо, сої. Хоч сою ще трішечки і рановато сіяти. А саме, друзі, от соняшник і кукурузу сіяти вже пора. Ну, середина квітня місяця, а коли ж його сіяти? Зазвичай вже в багатьох в минулі роки було вже і посіяно, вже хтось і сходи отримував в цей час. Так от, друзі, так трапилося, що похолодало, і на полях утворилася так звана або кірка, або вони, знаєте, от, е, як ото кажуть, оцепеніли. Ну, тобто, із-за того, що призупинилася мікробіологічна діяльність мікробів, бактерій, е, та ще і випав сніг. Ну і плюс вночі був мороз до, як я вже сказав, і до мінус п'яти, і до мінус шести. І тому для того, щоб все-таки ґрунт прогрівався перед сівбою вашої кукурузки чи вашого соняшнику, зробіть боронування, друзі. Якими боронами? Ну, зубовидними, можливо, ну, ротаційними площі, які під сівбу кукурузки чи соняшнику, можливо, і не потрібно, це не озима пшениця. Але широкозахватні зубовидні борони, друзі, ну, чим ширше, тим краще, менше витрат на пальне і на інші речі. Тому, друзі, вийдьте на ваші поля, подивіться. І крім того, ще є такі випадки, що ви підготували поле до цих холодів і вже запланували сівбу. І тут пішли морози, похолодало, і ви призупинили на цей тиждень роботи. Але бур'ян, друзі, він все рівно лізе. Можете вийти на поле і подивитися на цю ниточку. Воно або під верхом, або вже є і зверху. І поки ви доїдете до поля, поки ваші агрегати посівні завантажаться насінням, добривами, оця ниточка, вона і вже буде зверху.
Тому необхідно повторно зробити, можливо, навіть і передпосівну культивацію, для того, щоб зняти оцю ниточку і потім не мати проблеми з бур'янами. Я розумію, що гербіциди внесете, але краще зробити, витратити ці півтора-два літра пального. Ну, це не малі кошти, але все рівно це не ті кошти, коли потрібно буде боротися із масою бур'янів, які ще і будуть пригнічувати посіви і вашої кукурузи, і вашого соняшнику. Тому, друзі, необхідно ретельно проаналізувати площі. Все залежить від ґрунтів, від їх е, ну, наявності органіки, від їх структурованості, від е, вмісту піску глини. Тобто від багатьох факторів, друзі, все залежить. Заборонуйте, нехай прогрівається, знищите бур'ян, дасте можливість потім насінині швидше прорости в теплому ґрунті, і ви будете мати гарний і чудовий урожай. А наші спонсори мають доступ до більш широкої, необхідної професійної інформації. От видно бур'ян. Поле було підготовлене під сівбу, але ми бачимо ці бур'янці, тому необхідно або проборонувати його. Ось бур'янець. Є бур'яни. Або закультивувати ще раз. Ну, краще проборонувати якісно. Ось я тільки ковернув, і от ниточка, вона вже під верхом. Видно, да? От, от. Тобто, от ниточка десь, от вона. От вона вже через годину, ну, в день сонечко пригріє, вона вже буде зверху. Тобто її тут маса. Тисячі цих бур'янів, будуть, вони будуть робити проблему. І от, ось теж. О. Оце така інформація, друзі. З вами я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art Fields. На все добре, до зустрічі на нашому незалежному каналі. Пока-пока.